Всім привіт! Слава Україні! В нас, як завжди, двіжуха. Без роботи ми не сидимо. Значить, веду, ззаді їде автомобіль Велес Агро, везе плужок. Відео називатиметься, не знаю, ще не придумав як, но суть відео, значить, такова. Чому новий Велес, а не БУ Лемкен? Про це все далі у відосі поговоримо. Спитаємо в чоловіка, чоловік скаже нам, чого новий Велес, а не БУ Лемкен. Тому що є на це свої причини. Далі у відосі це все діло почуємо. Значить, що ми робимо? Летимо зараз, розвантажуємо. Сервіс, е, сервісник Дімончик уже должен летіти, я йому локацію скину. Налаштовуємо плуг, і плуг повинен працювати, по логіки. Але це вже зовсім інша історія. Сьогодні в нас розпаковка, запуск в роботу і тому подібне. Значить, на початку відео що хочу сказати, бо все время забуваю. Значить, дивіться, хто ще планує найближчим часом купувати сівалку Ремсинтез, любу, абсолютно любу. У мене є сертифікати, не забувайте, на семивідсоткову знижку. Звертайтесь до мене, я вам його відправляю, або ось як підписники приїжджали, взяли, я їм два вручив, чоловік хоче купити і атрі, і зернову, і з цими сертифікатами поїде на завод. І в нього буде сім відсотків знижки. Тому, кому потрібно щось, якась продукція компанії Ремсинтез, сівалочки, просапні, ноутільні, мінітільні, пишіть, телефонуйте, номер я залишаю під відео. Другий момент. Якщо хтось хоче купити продукцію Велес Агро, якусь, якусь там, чи це плуг, чи це сівалка, чи це рихлитель, чи це там, що там, що робить Велес Агро, хтось щось планує купувати, дзвоните мені, і я задовільняю ваші потреби на всі сто відсотків по ціновій політиці. Ні одна, е, ну, я, в принципі, гарантувати цього не можу, але я впевнений, що е, ні один менеджер такого, як я, вам не озвучить. Значить, дзвоните мені, рішаємо з вами вопроси, а я задовільняю ваші потреби по ціновій політиці. Ну, можете, в принципі, позвонити спочатку менеджерам, узнати, що там, а потім позвонити мені, естественно, заказати через мене, і це буде вигідніше, чим на любій якійсь там торговій площадці. Блін, він на ЛТ летить, як на реактивному самольоті. Це капздець. Ще й з плугом на, на машині. В общем, все, летимо зараз, розвантажуємо, налаштовуємо. Все це в процесі, тому я думаю, відос знову буде цікавий. Фігні ж не знімаємо, гонимо нормальний здравий контент. Так що не забувайте ставити нам лайкоси за нашу роботу, за наші відоси. Це теж якоби немаленька е, така робота, яку потрібно робити, і вона займає час. Не кожен, кстати, я вам скажу, може це так, як оце я сісти оце і їхати, і розказувати, показувати на камеру. Всі ж тільки можуть писати в коментарях всяку там діч непонятну. А сісти отак перед собою камеру поставити не кожен може.
Так що летимо займатися і робити контент. Пишіть після перегляду відео ваші коментарі. З радістю всі почитаємо, відповімо, якщо будуть запитання. Ну і не забувайте, далі буде. Ось він, не вспів навіть ще й остинуть після того, як його пофарбували. Велес Агро. Понт три плюс один М. З предплужниками, тільки не маленькими, а великими. Ну так, так новий власник закомандував. Каже, мені треба так, щоб я орав кукурузу, без дисковки, без нічого. Людям робив красоту, і люди за це мені платили неймовірне бабло. Тому отак, а я казав, бери углосніми і не вигадуй. І буде воно все орать так, як у нас. Но циган з нашого кобилі робить. Правильно, правильно. Нове є нове. Ждемо сервіс, ждемо манітушечку і розвантажуємо. Плужок буде працювати із John Deere шістдесят дев'ять десять ес. Написано так в техпаспорті, а наклейка не оригінальна, не рідна. А рідних, оригінальних, щоб була іменно ще єска, немає в продажі. Хто в курсі, в кого є такий трактор, напишіть, скільки тут кінських сил. Бо на моторі, щоб подивитися кіловати, не долізти туди, і там нічого, в принципі, не видно. Хто має такий трактор, хто в них понімає, напишіть, скільки тут кінських сил. Бо шістдесят дев'ять десять в інтернеті пишеться від ста двадцяти на одному сайті, на другому сто тридцять, на третьому сто сорок п'ять, ну коротше. Коротше, Джон Дір він і в Африці Джон Дір, да? Да, не новий, але, але це Джон Дір. Це Джон Дір, братка, там так в тіктокі кажуть. Диви, ось скільки тут всього. І кондиціонер навіть є. Сильний дракон. Зараз подцепимо і подивимося, як буде працювати даний трактор. Вітя намив, набрив, нализав, блистить тр- трактор. Класна штука, це циліндр замість винта. По-своєму це взагалі позитив на сто процентів. Чистенько, все гарненько, все як має бути, все як в хазяїна. Загвоздка в манітушки і у сервіснику. Очікуємо і працюємо. Все, всі на місці, всі в зборі. Розвантажуємо. Манітуха, ох і хороший м- апарат. Хоча Вітя, оце в тебе був би зараз би погрузчик, зараз би МТЗоном зняли б і не треба було б ждати би манітуху. Кун теж класна тема. Лучше манітуха в порівнянні з, е, цим, з погрузчиком. <laughs> Ну коли нема нічого, то й на М Т З погрузчик як золото.
Вітя, куди ти Юра? Куди ти поставив? На асфальті, Юра, поставив.
Підожди, він зараз дасть назад.
Ми його відро не запитали.
О, є стулка, я ще й глянув, що должна бути.
Все. Чотенько, по красоті. Крути, Вітя, чи що? Мотор дракона.
Значить, голову включи.
А ти ж під'їдеш, вона, вона так легко крутиться.
А, це гідравліка якісь?
Оце застряло, ти понімаєш? Дві секунди, п'ять картин. Ох, і пече в спину, це просто. тридцять шість на сонці. Чого я їх оце вам не приніс? <laughs> Снять сняв. Кинуть кинув, а принести не приніс. Ну, звук Джон Діра мені саме-саме найбільше подобається. Такий, звісно, своєрідний брррр. У-у-у, клас. Дивимося в інтернеті, тільки що Вітя загуглив. Скільки кінських сил у тракторі. Ті артисти, що продавали, кажуть сто п'ятдесят кінських сил. Ну, естественно ж, аби продати. В інтернеті гуглиш сто двадцять вісім. А насправді, ну я ж думаю, хтось так допоможе нам розібратися в, то, в всій цій ситуації, скільки ж кінських сил. Новеньке, блистить. Нове є нове, хто б що там не розказував. Голова ж третьої категорії, під навіску третьої категорії. О, це вже придумали, а в мене такого нема, да? Дімон?
Ні.
Ну, йо-майо, мій зальот.
Пальці не це,
Нема шплінтиків? А, в тебе по, ето, по керенському болтики. <laughs> То на віка, як закрутив, то точно не відпаде.
да, так. Та вони ось є, ці пальці, блядь, ну, на дисках е, дискувати, коротше, так воно тоді, блядь, прокручується. Пальчики є теж. Так, то
сто вісімдесят п'ятий по рахунку. Маса тона двісті дев'ять. двадцять третій рік. Вітя на опиті з першого разу під'їхав. Це я, блін, з третього, з п'ятого, з десятого. Щас подцепим, подключим.
Наверх чи на прорізь? Наверх.
От чим класно цей циліндр замість винта. Щас тільки чірк-чірк, де? Хорош?
Оп. А ну дай назад.
Чого? Вроді все ж нормально.
Я втулку не поставив. Сюди.
Ах, йом.
Оп, оп.
Стоп! Зацепилося тут. А ну стой, Дімон. А ну приподними. А ну не смикай. На мене чуть-чуть.
А ну витягуй.
Все, давай.
А ну давай. Ще.
Чуть-чуть.
Багато.
Все, як слива в сраку. <laughs>
Оце щось, блядь, не пойму, оце пружину оце треба знімати, як високо піднімаєш. Оце як дискую, то оце ось упирається, блядь.
Я, яку, за що ти? А, ага, ага.
Оце книжком, блядь. Будемо знімати, що робити.
Ти міняв оці е, муфти, що ти казав?
Поміняв кольця оці по наружі, а воно суть е, масло слине, слюнявчик отой всередині кольця. Уже заказав, уже прийдуть. Оце на, на одну муфту, да, тисячу триста гривень, оце, оце пару колес.
А, ну то есть будеш міняти, да? <laughs> А скільки ж муфта стоїть? Три чи що?
Не знаю, блядь.
Чи...
Як я тобі казав, пильник тисяча вісімсот, блядь, на рулю.
На минуточку. Щас покажу. Оцей пильничок, оцей пильничок коштує тисячу вісімсот гривень. Отака вартість. Ну, тому що це Джон Дір, дітка. Хочеш, щоб було дешево, треба ем те зе.
Зажався, аж тоді ми тільки піднімаємо, поняв? Ні, не понял. Сейчас э, рычагом, да.
Іди сюди, да, подавай гідравліку на шланг.
Що?
Щоб прокачати. Та з собою ж її бери, чи що ти?
Та не нужно.
Не нужно?
Давай, давай. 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 Давай, давай. Ще дай. Все, піднімай.
Работа. Вроді би нічого так. Їдемо у поле. Отакий, значить, фон поля, була пшеничка. Потім появився бур'ян, поки ждали плуга, черга ж як не крути, очередь за плугами. Пішов бур'ян, пішов соняшник, і Вітя прибіг міленько задіскував, тобто так, приложив, і отакий фон поля получився. В нас суш конкретна, суша неймовірно. тридцять плюс, тридцять п'ять, тридцять шість, оце вже чотири дня лупаше. Дощів не було, хто зна сіке. Ну не знаю, як воно це все діло піде, що воно, до чого, як. Коротше, поки хлопці там настраюють горизонт туди-сюди. Е, розкажу своїми словами, чому новий Велес, а не Лемкен. Ну і Віті теж запитаємо, як буде можливість там туди-сюди. Значить, ситуація. Помните, я у відосі, он перший проход пішов. Диви. Це зараз Вітя вийде, він здуріє. Просто він здуріє. Трактор я чую по тому, що він іде без нагрузки. А той плуг чотирьохкорпусний Лемкен, він <laughs> ділі з місця зрушував. Значить, ситуація. Помните, колись у відосі якийсь там був, що я казав, їздив настраювати, е, <laughs> не як, ну, не настраювати, а типа подсобить е, з плугом Лемкен. Оце, значить, це поле, отам це все діло происходило, не видно, звісно. По моїй рекомендації Вітя поїхав, подивився на той плуг. Плуг з виду стоїть ідеальний. Вітя говорить, я готовий його купити, але після тест-драйву. Чоловік привозить плуг на поле, цепляє до цього ж самого Джон Діра. А він не, ну, не оре. Вітя дзвонить, каже, приїдь, подивися, хоч ти, може, щось там йому підкрутиш. А їх стоїть шість чоловік, і вони не можуть йому ради дати. Я приїхав, ну я ж теж такий фахівець, мені краще купити нове, он є сервіс, людина, яка за це відповідає, і хай він цим займається, настраює, робить і тому подібне. Настроїв, все, робота робиться. І я приїхав, подивився, ну крутнули туди, крутнули туди, ну не працює плуг. Трактор не їде, трактору важко, трактор не тяне, витягує його на е, неоране. Проходить там пару днів, приїжджають сервісники, які, з Ерідона, які налаштовують плуги Лемкен. Приїхали, теж крутили його, вертіли, почистили отвали, бо вони в краски були. Але, але не пішло. Не пішло це все діло. Е, плюс голова, не, не, не голова, а оцей механізм, де колесо, воно настільки розбите було, що різьби немає, воно там все гуляє, роздовбане, коротше. Оце вам беушне, беушне. Я все время кажу, хай воно буде українське, але воно буде нове. Чим оте беушне, яке його там заїздили, Тут йому дали просратися і потім його продають. Не може же ж бути такого, що той плуг, е, вік виготовлення, наприклад, чотирнадцятого року, да, е, діду, дідуля там купив його, да, тільки купив і тут помер. А бабулька продає той плуг, і він дійсно новий. Такого це одиничні случаї, такого не буває. Тому, тому, по моїй рекомендації, саме плуг Велес Агро, який ось зараз з першого проходу, з перших мінімальних налаштувань вже пішов з того, з одного краю в другий. А той не могли ні ми, ні сервісники, які налаштовували вже десятки плугів. Тому, тому. І тут той варіант, що ми рукожопі, не проходить, тому що нас настраювали навіть сервісники. А тут, ось дивіться, грядочка. Це пішов в ту сторону без борозни. Тобто зараз він падає в борозну, приїжджає оттуда і дивимось. Я, я вражений. Дивіться, суш конкретна. Це ось дивіться, пелюга. Оце все пелюга і ось сантиметрів сім сухо. І тут ось якась волошка є. Того воно ще появляється чорне. Зараз налаштовуємо і їдемо відпочивати. Потім приїжджаємо з відпочинку, заїжджаємо двома тракторами. Джон Дір, клас. Накриваємо цю площу за півдня у вісім корпусів. І буде красота. Дімон, а ну скажи, мені результат понравився.
Зараз він в другу сторону зайде в борозду.
Ну це взагалі буде бомба.
Ну,
Це ж, це ж борозни там, чи, ну, напряму і красота. І чим хорошо це гідравлічний винт, чуєш? Я ж у себе, я ж у себе заходжу до дядь Льоні, заїжджаю, та ну їдріть не лізе.
набагато.
Пішов, открутив вен, а, скрутив винта, о, все, поліз. Доходжу в той край, розвернувся, винта розпустив, тому що ну, це ж все руками треба зробити, бо перший корпус не ліз.
Це красота собі з кабіни не виходячи.
Да, смикнув, то есть там, чи глибоко, чи мілко. Пісня. Кстати, ти передавав привіт, пламенний сину фермер.
Звісно, передавав.
А що він?
Він теж передав привіт.
О, красавчик. Все, зараз Вітя туди вже доходить назад і буде. Зараз ось вийде, я в нього спитаю, як тобі результат. А потім туди-сюди. І от, щоб він вам це розказав, те, що я вам тільки що прокоментував. Чому нове, а не БУ. А вибір я нікого не змушую. Це таке, чуєте. Можете купляти БУшне, можете купляти нове. Це кожного, кожна своя думка, кожен по-різному це восприймає. Я восприймаю це так. Хай воно буде наше, але воно буде нове. Ох, і пече. Це хорошо, що це ж шість вечора, а якби оце днем. Це ж жах. Все, очікуємо. Другий проход по борозні. Ну, понятно, що там груда там і так далі. Ну, земля, земля. Середина літа ми оремо. Зараз он Вітя, зараз ми Віктора запитаємо. О, пилюка яка, бачите на камеру. Це ще ж не обтерся, а він уже літає.
Я вже по фейсу Віті бачу, що довольний як слон. Він сам такого результату не очікував. Не хоче виходить, бачите, як допався. Він не дивиться далі, що йому Дімон показує, розумієте? О! Грядочка. Чого така грудка? Та тому, що воно і не мокре, ну і не сухе, і не таке, як треба. Вітя, а ну пару слов.
Бля, я, я не ожидав, що ми його, блядь, ми його причепили, заїхали, опустили, він смоле. Ми йому й не крутили його ніхрена. Ну, так.
Як з Лемкеном в порівнянні трактор тяне?
Та він цурпели як консервну банку, блядь, за собою.
Ха-ха-ха.
Десь десять кілометрів оце шили. Вона ще, я, я туди їхав одинадцять з половиною, ну, передній корпус менше брав. Гідравліку.
Ну то бо ти ж відбивав першу борозду в ту сторону.
Да, першу лінію, да. Мона там може і швидше Бог його знає. Ну, перший круг оце зробив. дев'ять.
Я ж бачу по фейсу, що довольний.
Так да, так так ми, да.
Після того, да, злупка.
Так ми, блядь, <laughs> той дрочило, те, блядь, строїли, строїли. Ніхрена. Сервіс приїхав, строїв, строїв, ніхрена. Хоча сервіс теж, каже, Лемкен люди новий купили, каже, десять минут і він пішов у роботу. А той приоріє, ну, валунчики такі остаються, стерня зверху, так а що там по кукурузі тоді далі балакать осінню, що мені з ним робити?
А трактор єлі пердів його. Які десять кілометрів, ти казав, вісім не тяне.
Ну да. Ну да, вісім з половиною, вісім, єле важко пне, а це, блядь, бомба.
Бомба. Так поперли я з тобою. Поїхали, хоч в Джондірі покатаємося.
Можна на цю сторону заходити.
Так, а сідушка з цієї сторони. Все, всі вроді би вровень. А?
Попробуйте, скільки він може піти.
Максимально? Дімон каже, що попробуйте сіка попре максимально. Ой, тут кондиціонерчик. Ого, що так мало места, ё-моё.
Не гепай, не гепай, не гепай.
Все?
Да.
Газуй. Ти передок включив, ні?
Да. Ну воно временами, оце він іде, йде, блядь, потім трошки припне десь його, воно вже, блядь. Ну, в принципі, воно ще плуга стернеться, я тобі кажу, ти ж.
Та ти може його не орав, наверно, ніколи там.
Та ні, мені класиком ось такий, як у тебе.
Орали.
Саня мені десь годів два назад орав, да.
Так диви, як він зливає, блядь, ми йому ще нічого не робили, блядь.
дев'ять і шість, блін, видно, не видно.
дев'ять і вісім, дев'ять і сім, десять. Ну, другий, да.
По красоті. Я ж бачу, ти їдеш довольний, йо.
Так ви, да, я, я з того краю, блядь, перевернув його. Щас думаю, щас почне щось ригать, блядь, крутить нахуй. Коли ніхрена йому нічого й не робив, опустив, блядь, і живе, блядь.
Робіть висновки. Фахівці отам роз...
Може ще даже чувствительність цю йому накрутить, блядь, знаєш.
А що то воно за чувствительність?
А воно ж регулює, отут як леше десь тільки припинає, він буде сам підсмикувати, ну да. Може і ще тоді швидше пиздувати буде.
Та не гни.
А, сорі.
<laughs> Ми ж в ефірі. Та тебе емоції переповнюють, то естественно.
Ну, так клас.
А то пів такі два дні крутили, крутили того Лемкена, воно не працює.
Да, і, ну.
То, що воно БУ, аби воно було нове. Не так, я скажу не так. Якщо новий Лемкен, треба брати. Якщо БУ, треба подумати. Ну, от при сьогоднішній ціні два, е, два Велеса можна взяти по вартості е, Лемкена.
Ну, да. Та він же просто да. І, да.
Понятно, що там будуть е, писати люди, казати, що типа, ну, блін, Лемкен є Лемкен. Та ні, Вітя, куди ми їдемо, йомайо?
Ох, блядь. Сорі, завтикав на задок.
Та ти не дивись назад, перепочи вперед і не дивися назад. Понятно, що там є моменти, є нюанси десь, чи по тому, чи по іншому. Ну як воно робить, зачем переплачувати? Тим більше ми робили ж експеримент, хто повне, ми роб-, е, з робочими органами Лемкен і Велес. То Велес не хуже себе показав, чим Лемкен, долота і леміші. Тому, тому. Той, хто здравий, той зрозуміє. Хто там буде розказувати, що там те, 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 то в нього і такого нема. Це я вже впевнений в цьому. Бо ці писаки, писак сіки, що просто. Ще все одно напишуть, що це не он.
Та як хотять.
Да, ви, ви там як хочете, а ми печемо.
У нас робота.
Щас ось туди назад ще двічі пройдемо, вже поїдемо баян прогрівати, блін, пиво холодне пить. А завтра на отдых. А пос-, після отдыха будемо сою косити. А після сої будемо орати тут, а як загонимо, чого три загнати сюди трактора, ще МТЗона, чи <laughs> в одинадцять корпусів не розминемося, представ це.
Та, та не надо. Ну да.
<laughs> Коротше, робота печеться, робиться. Саме головне, що власник довольний.
Да, ну і ось тернеться, воно ще буде, ще лучше. Е, с- пластом вертать. Ну як, скольження краще буде.
Конечно.
І буде вернута.
Хоча в мене ж те, е, поки не обтерлося, там мозги компенсувало так, що я тебе. Хоча я думав, з предплужником буде він важче йти, він таке враження, як легше йде з предплужником. Ну у нас там земля е, важкіша, я як Льоні заїхав, він пре йому давай, давай і давай. А в себе та не погоню. Ще ж там, де гній вносили, поняв, ці ж розкидачі повтоптували, та це капздець.
Зараз ось край доїжджаємо. Ворони чи граки. Це ворони чи граки, Віть?
Кроки, наверное, чи як?
Як?
Крок.
Крок. Коротше, чорні артисти вже на місці. А ти бачиш, які, яке в них забарвлення, такі вони взагалі, ну блін. Тут вроді би здалека чорне під'їжджаєш, а воно ж як зелено, зелене, зеленим віддає. Ні, ну тут а це збоку, якщо цілий день посидиш, то вийдеш, мабуть, заморніше, чим, чим...
Ну вона теж ж оця бокова сідушка амортизує.
Та амортизує, так я задубався на ній амортизувати. Чикс. Зараз ось пилючка пройде.
Задирає він, блядь.
І підйом все чотенько, да?
Ну да. Диви, який він, блядь.
Клац перекинуло все. Як має бути. Диви, грядочка. Чорне все. Глибину, та яка різниця, яка та на сьогоднішній день та глибина, да, Віть?
Да.
Тут треба його перевернути. Де, чорне. Десь воно щось он соломину якусь скинуло.
Та тому куча соломки того.
Все. Їдемо в той край. Приїхав батя, каже, їдрить Мадрид, що в нас так плуг не оре? Ну, або предплужники, вопрос в предплужниках, або в ґрунті. Ну, я щось прихильник, що причина в ґрунті. Горне груду, але груда вся рівномірна. Тобто, якщо вона ось, ось, ось проміжуток, да, де воно її горне. Тому, то, тому що, ну, тут така земля, скажімо так. Далі там менша груда, там більше, але воно все йде між, ну, плуг від плуга не відрізняється. А Діма сервісник говорить, що може, можна, може, можна поставити і на наш плуг углосніми сняття поставити предплужники. Треба цим заморочитися. Ну, тим не менше, загонимо, перевіримо, яка різниця між предплужниками і углоснімами. І будемо робити для себе висновки, звісно, покажемо, як воно, що краще і так далі. Саме головне, що новий власник довольний і не нарадується. Оце саме головне, що клієнт задоволений. Оце ось, що їм настроїли, а отам перві проходи, потім там то з приплужником підняли, опустили, то циліндр же ж центральний е, смикали то туди, то сюди, то виходить тут отак. А ось вже б іде отак. Але ж все одно, все одно суш, ґрунт не такий, як потрібно, не такий би, як треба було. Воно вроді би і грудка розбивається. Ось диви, які чемодани вивалює. Ну як ти йди? Аж тільки ось розбив.
Все, чотенько. Оце йде вже туди назад, красота. Взагалі була б, звісно, бомба, що пройшов дощ, це такий міліметрів двадцять-тридцять хоча б. Тоді б воно все, ґрунт би цей розсипався, волошка насипалася б униз, ну, натягнула. Було б ідеально. Общий фон. Цю сторону. Пилюка. Ну, я після плуга ніколи не пам'ятаю, щоб була е, така пилюга, йомайо. По глибині, ну тут неймовірна глибина. Ось отгорнули. двадцять. По борозні двадцять три двадцять п'ять. То тут всі тридцять плюс. Так що все не розсусолім. Вибір очевидний. Якщо плуг, то тільки Велес Агро. Дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.